Ну, якщо ви пам'ятаєте, у нас майже кожного року, і 24-го, і 23-му, коли ми говорили контрнаступ, а потім всі очікували наступу Російської Федерації, і в 25-му ми завжди прогнозуємо великий наступ Російської Федерації. І це так розганяється про те, що от в цьому році Росія вже точно зробить великий наступ, не аналізуючи, а що ж має Росія і що вона мала до цього. Я завжди кажу тезу, коли ми з військової точки зору оцінюємо взагалі можливості Російської Федерації, єдиний <clears throat> з військової точки зору повномасштабний успішний наступ закінчився в Російській Федерації десь, мабуть, в квітні, в травні 2022 року. Оце що з точки зору військового мистецтва можна назвати більш-менш успішним. Його можна аналізувати, де були наші провали, чому Росія досягла там успіхів і захопила велику частину наших територій, а потім втратила їх. Все ж таки це вже інше до початку війни, до їх підготовки, до їх сили засобів і до планування. Все, що було після цього, це були активні дії Російської Федерації, які на стратегічному рівні не мали ніяких успіхів.